Настав час планувати своє життя трохи далі, ніж вчора. Сьогодні з персональним стилістом поговоримо про найгарячіші тренди цього сезону. Вітаю тебе, Влада, дякую тобі, що погодилася.
Вітаю.
Хочеться поспілкуватися з тобою про таку дівчачу тему. Кожного сезону дівчата, які хочуть виглядати стильно, модно, слідкують за останніми трендами. От саме на цю тему мені дуже цікаво, ти як персональний стиліст, я дуже вдячна тобі, да, що ми, я, ми маємо таку можливість, наш канал «Фактори краси», е, поспілкуватися з таким професіоналом, експертом, як ти.
Дякую дуже.
Так, і от е, хотілося б одразу спитати тебе, які тренди цього сезону будуть найактуальніші і найгарячіші?
Е, так, хотілося б підсвітити взагалі питання трендів. Що таке тренд? Це тренд, це тут і зараз. Тобто тренд – це тут і зараз. Це те, що найактуальніше сьогодні, от прямо зараз, коли ми сидимо. Так? І ще які вони все ж таки бувають, ті тренди? Вони бувають мікротренди, макротренди і мегатренди. Мікротренди – це такі швидкопливні, тобто вони можуть бути один сезон і все, і закінчилися.
А от я вибачаюсь, а от правда, якщо е, кажуть, трендів багато накуповувати не треба, тому що якщо ти накупуєш багато в своєму лукі трендів, то вони е, можуть швидко вийти, і виходить, що тобі повністю прийдеться змінювати свій гардероб.
Так, так. Е, так, дивіться, е, тренди взагалі, їх треба фільтрувати трошки. Те, що тобі підходить, те, що тобі не підходить. Не всі тренди нам потрібні в гардеробі. Чому? Тому що їх дуже складно стилізувати. Тобто трендів повинно бути, ну, п'ять відсотків, і ми повинні підходити до цього свідомо. Тобто ми повинні розуміти, ага, якщо це річ, мікротренд, вона там на один сезон, то ми повинні розуміти, що ми з нею пограємось один сезон, тобто вона повинна не бути дуже дорогою. Ми з нею погралися один сезон і віддали або подарили. Тому е, все ж таки більше треба вкладати в тренди, які більш довгограючі, які більш класичні і які більш універсальні, котрі будуть нам слугуватимуть не один, не два, не три не сезони, а можуть навіть десятиліття.
А що значить макро та мікро тренди?
Ну, мікротренди – це ми вже побалакали, да, це один сезон. <clears throat> Потім макротренди. Макротренди – це декілька сезонів. Два, три, чотири сезони вони з нами. Мегатренди – це ті, котрі живуть з нами десятиліттями. Тобто вони незмінні. Вони можуть змінити свій колір, фасон, там, довжини, але вони з нами. Тобто вони змінюють стилізацію, змінюється підхід, змінюється їхній колір, їхня фактура, але вони з нами залишаються. Тому краще вкладати все ж таки в такі тренди. Можна купувати собі мікротрендів, але трошечки, щоб трошки свій гардеробчик так, ну, зробити цікавим, скажімо так.
Угу.
Ось.
Так.
І що цієї осені зими ми очікуємо? Очікуємо мінімалізм у всій його прояві. Тобто фактури, чисті лінії, крій, посадка, все це повинно бути нейтральних відтінків, пастельних відтінків, тобто архітектурність у крої. Мінімалізм зазвичай, можливо, хтось сприймає це там простий жакет, прості брючки, там лонгслів і все. Ні, мінімалізм – це фактурність і креативність у подачі, тобто архітектурний крій. Це можуть бути великі плечі, це може бути приталений, заталений піджак, це може бути рівний піджак, це можуть бути якісь брюки, які там з розрізами, спідниця, якась така стильна, класична або сучасна подача. Це все мінімалізм. І гра кольорів, контраст кольорів.
Мені чомусь здається, що мінімалізм, він був завжди в тренді, і він більш такий як класичний тренд.
Ні, мінімалізм. Ні, ну мінімалізм – це класика жанру. Так, він довгограючий, але він зараз тільки набував популярності і всі до нього е, стрімглав е, так е, рину, линуть, але це не класика. Класика взагалі це такий стиль, котрий, ну, він занудний і він застарий. А мінімалізм – це креативний стиль, це архітектурний крій, це різні кольори. В мінімалізмі дозволено усе, але подача і як це все подається, як це все стилізується. Прикраси гіперболізовані, великі прикраси – це теж мінімалізм. Але не класичний. Ні, це не класичний стиль. Класичний стиль – це окремий стиль.
Добре, що тоді, е, по-твоєму, не мінімалізм, якщо ти перерахувала, <laughs> я це розумію, але ти перерахувала такі е, фактури, е, які, ну, от мені здається, вони не відповідають е, мінімалізму.
Максималізм. Є, є, є різниця у крої.
Так.
Є різниця у крої. Тобто можна, мінімалізми можна використовувати пастельні, можна яскраві. От, допустим, тібі, да? Вони в мінімалізмі використовують поєднання бургунді і зеленого, але це мінімалізм, тому що там немає перебільшення, перенавантаження луку. Тобто прикольні, сучасні крій, А крій дуже багато залежить від крою. Тобто не просто спідниця, а це спідниця з якимось там декором, з якимось там драпіруванням. Якщо це якийсь жакет або жилетка, вона подовжена, вона з якимись гудзиками цікавими, це вже мінімалізм іде. Тобто ця подача, вона чиста. Тобто там немає перебільшення, перебільшення всього і максі-стилів. Тобто там от його видно, він зразу, одразу кидається в очі.
Ну, тобто два, максимум два кольори, максимум два кольори, мабуть, в образі, три, два-три.
Да, це статусний дуже стиль, такий дуже статусний. Ні, ні, ні.
Ні?
Це може бути різні відтінки, це може бути взуття одного кольору, а сумка іншого кольору, а лук і інший зовсім колір.
Для мене мінімалі...
Не обов'язково є схеми поєднання кольорів.
Для мене мінімалізм виглядає це монохром. <laughs>
Монохром – це є монохром, а монохром – це просто є монохром. Особливо є е, граутфіт, коли в сірому кольорі монохромний лук повністю, але різна фактура. Тобто ми можемо взяти спідницю трикотажі, лонгслів у трикотажі, можемо взяти пальто у кашемірі сірого кольору, можемо взяти сумку сіру у замші, можемо взяти кульчики у білому металі, допустим, а взуття взяти там лаковане, теж сіре. Це буде total look сірий, але він буде фактурний. Тобто і це гра фактури, вона виглядає реально дуже круто. Що хотіла сказати по трендам? По трендам хотіла сказати, цього разу ми очікуємо мінімалізм, ми вже поговорили про це. В кольорах. Ця осінь, вона дуже кольорова, вона дуже фактурна і дуже структурна. Тож шоколадний колір, бургунді колір, хакі колір, зелено-гороховий колір, сірий колір.
Дуже цікавий колір.
Да, і дуже класне поєднання, коли зелений поєднується з бургунді, шоколадний з блакитним, шоколадний з рожевим, от як на мені. Дуже класні поєднання. Також в нас тренд на замшеві сумки. Це просто must have. Замшева сумка повинна бути у кожному. Тим паче різні, різні крої сумок і різні види сумок. Тобто сумка бохо, клатч, шопер, тоут, е, структурована сумка замші.
І як довго вони будуть з нами, як, як ти вважаєш, так?
Е, зараз тренд іде на сумку, не купуємо на невелику там е, часу кількість, а на, на довго. Тобто зараз у тренді буде поношена сумка з елементами наших відбитків нашого життя.
Тобто це... Угу.
Тому вона об'ємна, щоб можна було вмістити туди другу пару взуття або ще якийсь додатковий одяг. Саме такі зараз тренди на сумки.
Тобто це те, на що можна вкластися.
Так, в що можна вкладатися? Так, якщо вам подобається, можна купити велику сумку, поменше сумку, носити дві одразу сумки, якщо це е, такий прийом стилізації.
Угу.
Ось, і, ну, в принципі, з кольорами гратися.
Гратися з кольорами.
Так, ну з кольорами гратися, прислухаємось до трендів, але ж у кожної людини є свої, свої кольори, і якщо да, ти от кажеш, да, як, наприклад, р- рожевий, зелений, коричневий, то вони не всі можуть підходити. Що ти в такому випадку можеш порекомендувати?
Е, треба знати свої лінії зовнішності. Що касається, що е, касається підтону, контрастності, лінії зовнішності, чи вони гострі, чи вони м'які, форма фігури по горизонтальному типу, форма фігури по вертикальному типу. Це все дуже важливо, особливо портретна зона. Що стосується портретної зони, навіть прикраси, навіть прикраси ми обираємо подібні, тобто є правило подібності. Якщо ви мініатюрна дівчинка, вибираєте аксесуари більш мініатюрні стосовно ваших ліній зовнішності. Якщо у вас теплий підтон, обираємо теплі кольори в портретній зоні. Якщо у вас холодний підтон, обираємо більш холодні кольори. Стосовно окулярів, теж, якщо у вас обличчя кругле, ми обираємо більш круглі окуляри. Якщо воно більш квадратне, більш квадратні окуляри, тобто подібні. Стосовно металів, так само. Нейтральний підтон, теплий підтон, холодний підтон. Метал, метали повинні бути подібні. Також е, співрозмірність. Маленька дівчина, висока дівчина, більш е, крупна дівчина. Аксесуари повинні бути подібними. Тобто ми не можемо вдягнути на жінку, котра там розмір big size, мініатюрну сумочку. Це буде недоречно.
Е, Я так розумію, що ця сумочка маленька, вона <clears throat> підкреслить е, великі розміри жінки.
Так, так, повинна бути співрозмірність, пропорції.
Угу.
Е, отримаємо пропорції обов'язково, якщо ми стилізуємо лук свій, допустимо, да, там хочемо погратися з кольорами, взяти той же шоколадний або рожевий, шоколадний блакитний, або зелений з бургунді, да, ми не стилізуємо п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина зеленого, половина бургунді. Ні. Повинна бути співпропорція, тобто десь сімдесят на тридцять, тобто трошки менше основного кольору або трошки більше, е, ну, тобто сімдесят на тридцять, або зелений костюм і бургунді сумочка, або навпаки.
Угу.
Тобто так от, тоді воно буде виглядати сучасно.
Да, хочу ще спитати, я знаю, що є такий кольоротип, е, підтон не теплий, очі е, холодні. Як бути в такому випадку?
Е, е, дивіться, це такий неочевидний випадок, да, коли волосся тепле, шкіря тепла, а очі холодні. От у мене так само. Да? І я можу собі дозволити все, в принципі. Я можу дозволити собі і блакитний в портретній зоні, хоча в мене теплий підтон, і рожевий в портретній зоні я можу дозволити собі. Чому? Тому що для цього потрібно застилізувати себе правильно. Тобто Відкрити більше частин тіла, прибрати волосся, вдягти можна навіть білі кульчики, от як на мені, да? Хоча в мене теплий підтон, мабуть, можна було б не вдягати, але я можу собі це дозволити, тому що я можу це правильно застилізувати, обіграти, збалансувати. Тобто головне баланс, дотримуватись балансу, все можна обіграти, все можна застилізувати. Головне бажання клієнта або людини, яка це хоче зробити. Тому що дуже багато дівчат з теплим підтоном, вони не люблять жовтого металу. От не люблять, вони носять тільки білий. Треба правильно це робити, треба правильно це стилізувати. І тоді буде ок.
Можна міксувати білий і жовтий.
Можна міксувати, зараз взагалі тренд на мікс, можна білий.
Угу.
От, допустим, зараз тренд на браслети каф.
Угу, да, до речі, мені дуже подобається.
Е, і вони дуже об'ємні, вони дуже класні.
Їх
І взагалі треба стилізувати без правил. Тобто ми стилізуємо білий, жовтий, рожевий метал, можна три одразу вдягти на чорну, чорну водолазку. Це буде мега круто. Це буде мега круто.
Клас, клас.
Е, так, що стосується взуття. Взуття зараз повертається гострий носик, квадратний носик, видовжений.
Це дуже жіночно виглядає.
Да, дуже жіночно, дуже статусно. Тобто кросівки кросівками спортивний стиль, але ми ж вже його наїлися, да? І зараз хочеться такого смарт-кежуальності, статусності, офіційно-ділового трошечки такого стилю. Тому е, взуття на підборах, особливо kitten heel, це коли каблучок три-п'ять сантиметрів, це взагалі мега круто. Вдягаємо класичні брючки, вдягаємо джинси, вдягаємо, допустимо, навіть оті карго-штани, це називається вже під спортшик. Мега круто, але треба знати, як цю пропорцію з'єднати.
Ти так цікаво розповідаєш, я, чесно кажучи, дивлюсь на тебе та слухаю і візуалізую це все.
<laughs> Так, реально, це дуже політ фантазії. Але не всі можуть собі одразу дозволити так змінюватись. Тобто ми змінюємось постійно і поступово. Не так, допустим, там, о, все, я хочу змінити свій стиль, стильовий вектор, все, давай мені нові луки. Ні, загалом дівчата не можуть так швидко на це вирішитись. Тому ми поступово-поступово додаємо якихось елементів, де дівчина вже бачить, що вона змінюється, вона отримує компліменти, вона подобається собі в дзеркалі. Ми можемо видовжити зріст, ми можемо зробити стрункішою людину візуально, тобто збалансувати. І це реально грає.
Зав- Завдяки правильно підібраному одягу, так, та аксесуарам.
І тому постійно. Так, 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 балансуємо, звісно, звісно, особливо фігура А, коли стегна більш тяжчі, а груди і верх більш менший.
Угу. Угу.
Зріст петіт дуже класно піддається балансуванню. З цим всім можна працювати.
Да, так, дійсно, і багато дівчат дійсно не розуміють трішечки, да, може їм не вистачає думки експерта, щоб направити їх в правильний якийсь, в правильний напрямок.
Так, загалом <clears throat> чомусь таке, не знаю, судження, дівчата, мабуть, встидаються, я не знаю, а мабуть, соромляться, мабуть, я не знаю, Не хочуть звертатись до стилістів, вони вважають, що стиліст, а що вона мені там вдягне, якщо вона, ну якби, то може вона мене вдягне, як я, а що вона може знати про мене, якщо я сама знаю, що собі вдягне.
Я краще за...
Да, як вона може знати краще за мене, що мені потрібно? А може. Навіть одна консультація по лініям зовнішності вона дає стільки інформації про підтон, контрастність лінії в тілі і фігури, що дівчина просто вже йди, йдучи сама в магазин, вона розуміє, що те, що вона раніше брала, їй не потрібно. Реально їй не потрібно те, що вона раніше брала, тому що вона бере собі вкорочені ноги, об'ємні плечі, об'ємні груди. А в кого ще об'ємні груди, вони купуючи светри собі тут з карманами, та це взагалі вона собі об'ємні груди ще більше робить. А якщо в неї короткі ноги, вона бере собі занижену посадку брюк, то вона ще їх більше вкорочує. Тобто і носок, все грає роль, все грає тон взуття, колір взуття, колір брюк, колір в портретній зоні, який в нас носок в взутті, яка в нас сумка, чи вона структурована, чи вона м'яка. Це все грає роль, це все в комплекті грає роль. Ще хотіла сказати про вершково-жовтий колір. В цьому сезоні він прям сенсаційний. Чому? Тому що він змінює білий трошки. Білий він більш класичний, ми до нього звикли, але жовтий цей вершковий, він такий ніжний, він такий пастельний, він підсвічує восени взимку наші обличчя, і він ну, реально дуже цікавий в стилізації, дуже цікавий. Хакі колір вийшов на перше місце, він таку сенсацію зробив. Чому? Ми завжди сприймаємо хакі колір, такий як мілітарі стиль, він більш такий брутальний, такий грубий. І зараз він нам навіяний соціальними подіями в країні, війною. Тому ми його завжди сприймаємо такий як брутальний, такий робоча куртка, яка зараз теж актуальна, дуже, до речі, в різних, в різних кольорах, хакі колір, сафарі колір, сафарі стиль, колір такий, е, е, господі, як жираф, хотіла сказати, <laughs> кемел колір. Ось, а зараз ми бачимо хакі колір у прозорих тканинах, у сатинових тканинах, прозорі спідниці, прикрашені квітами. Вдягаємо навіть жакет класичний у кольорі хакі, блейзер можна, взуття, сумку беремо зелену, цю ще робочу куртку і виглядає сенсаційно, просто total хакі лук навіть в тренді. Тому прям дуже цікаво.
Боже, Боже, про які цікаві ти образи кажеш, так, і, до речі, цей сезон, він улюблений багатьох дівчат, тому що можна поекспериментувати, погратися з нашарованістю, тому розумію.
Осінь дуже цікава. Так, багатошаровість, до речі, багатошаровість, вона, мало того, що це стилістичний прийом, так це ще й комфортно. Це дуже комфортно восени і взимку. От, до речі, я сьогодні, да, я вдягла сорочку. Зранку я вдягла на себе светр і ще тренч. А зараз я знімлю свитер, тому що вже обід, я пов'яжу його собі на стегна або зроблю у виді шарфу і вдягну просто тренч. Тобто дуже класно, дуже універсально. За, завдяки аксесуарам ми можемо надати настрій луку. Тобто ми хочемо виглядати статусно, або ми хочемо виглядати консервативно, або офіційно, або динамічно, або сексуально. Аксесуари відповідають за це.
Що в цьому році? Аксесуари мінімалістичні, об'ємні, випуклі, закруглені, асиметричні, в жовтому металі, в білому металі, е- мікс металів. Тобто можна усе.
Аксесуари дійсно роблять образ дуже цікавим, але не всі можуть додати аксесуар в свій е, стиль.
Треба пробувати, треба експериментувати. І не обов'язково, допустимо, якщо дівчина мініатюрна, да, і вона хоче наче аксесуари, але не наважується, да, можна нашаровувати мінімалістичні прикраси їй. Не обов'язково брати об'ємні, можна взяти мінімалістичні, але якщо це браслети, декілька браслетів, якщо це кольє, декілька кольє, якщо це сережки, можна такі, ну, трошечки гіперболізовані. Ще хотіла сказати про аксесуари, що таке найважливіше, да, що потрібно бути в кожної гардеробі жінки з аксесуарів. Це дуже класика жанру, це тенісні браслети, такі як на мені. Це от класика, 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 в якій можна вкладатися постійно. Такі ж класичні кольє. Потім сережки-пусети, вони потрібні, потрібно, щоб вони були у кожному гардеробі, у кожної дівчини. Сотуар зараз дуже актуальний. Сотуар – це таке кольє подовжено з китицею або з якимось кулончиком е, прикольним.
Подовжене. Угу.
Годинники. Годинники – це взагалі невід'ємний атрибут, аксесуар просто.
Завжди в тренді, ніколи не виходить з моди.
Так, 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 так.
Які модні поради ти могла б дати нашим глядачам?
Ну, по-перше, дівчат, коли обираєте собі гардероб, все ж таки купуєте речі, да, звертайте увагу на склад. Щоб склад був більш-менш натуральним, тобто п'ятдесят відсотків шерсті це повинно бути в светрах, у пальто, щоб ви зігрілися, щоб ви не викидали гроші просто так там на акрил. І купуючи акрил, допустим, це вам дорого дуже виходить. Ви можете купити один светр з класним складом і носити його два-три сезони, а можете купити акриловий светр і купити його три штуки. Тобто економії немає. Ось, тобто звертайте увагу на склад. І що, що по речам? Я би е, рекомендувала купити джинси. Це класика жанру, вони теж змінюють, змінюються, але вони постійно з нами. Тобто це тренд, який довго граючий, от прям класика жанру. Прямого крою, баги зараз актуальні, палаццо, темно-сині, блакитні, чорні, сірі, які хочете відтінки, які вам до вподоби, шоколадні, шкіряні, шкіряні штани дуже актуальні, прямого крою. Я би трошки відмовилася від сліму, слім-фіт, тому що, ну, більш цікаво виглядають. Це ж таки штани рівні, вкорочені, навіть капрі зараз дуже актуальні, тому що та, капрі повернулися і під взуття kitten heel, під структуровані сумочки, під оверсайзні светри, блейзери, вони дуже круто стилізуються.
А, вже повернулись, так, капрі? Угу.
Ось светри з кашеміру, худі, блейзери, жакети з акцентною лінією плеча, жакети <clears throat> приталені, спідниці А-силуету, спідниці прозорі, спідниці шкіряні. Е, Пальто, тренчі, пальто в класичній подачі, чорний, шоколадний, бургунді, сірий колір. Шляпи, кепі, кепі м'якої форми, кепі структуровані, такі як для верхової їзди. В цьому сезоні просто шапки, шляпи, кепі, просто можна дозволити все. Рукавички, рукавички вкорочені, довгі, шкіряні, замшеві, мехові, об'ємні, необ'ємні, під разні, під різні луки. Тобто це залежить тільки від вашого стильового вектору, що ви можете собі дозволити, які політ фантазії. А взуття обирайте більш структуроване, більш структуроване. І сумочки. От на зимній е, період е, е, погоди краще обирати все ж таки структуровану сумку. Чому? Хто любить пуховики, коли вам треба зібрати лук, краще обрати структуровану сумочку. Якщо у вас лінія плеча, допустимо, у вас пальто або дублянка, у вас лінія плеча така гостра, то ви можете собі дозволити шопер м'який. Але якщо у вас лінія плеча оверсайзна, то краще все ж таки зібрати лук структурованою сумочкою. Це буде збирати лук структурованою сумочку структурованим взуттям, тобто з носиком гострим. Mm-hmm. Якщо у вас кросівки, тут у вас е, теж лінія плеча спущена, там спортшик, костюм у вас і ще шопер, ну ви будете вся така розпливчата. Mm-hmm. А щоб зібрати, треба додати структури в образі. От і все.
Дуже дякую за цю цікаву розмову. Я сподіваюся, що дівчата завдяки твоїм порадам, порадам персонального стиліста, вони будуть вдягатися стильно та гарно.
Так, і не соромитися звертатися до стилістів за порадою.